Зранку біля Житомирської облдержадміністрації обстановка була напруженою. Всі чекали на силовий захват будівлі. Хлопці зі стрічками правого сектору посилено охороняли вхід в ОДА. Звідки поступила інформація, ніхто не розповідає. Але судячи з чисельного патрулювання міліції, про захват будівлі чув не тільки правий сектор. Неподалік адміністрації стоять п'ять автівок автомайдану. Однак, за словами координатора організації, ніяких акцій протесту вони не планували. Приїхали подивитись на огляд десятого батальйону територіальної оборони та шанувати пам'ять загиблих військових. Поруч з символікою автомайдану на автівках чорні траурні стрічки. Паралельно декілька активістів вирішили піднятись у прийомну голови ОДА Сидіра Кізіна, щоб дізнатись, чи є відповідь на їх звернення, яке направили губернатору на минулому тижні. В цей час правий сектор оживився.
Ну, зашедшие в приемную, за нами зашло сорок человек. Правый сектор Бердичева, правый сектор Житомира, э, свободовцы, самооборона какая-то неофициальная или официальная, я не знаю. И начали защищать э, все вот это помещение, все остальное от, от трех человек. Человек сорок было. Э, после чего они начали нас немножко оскорблять, скажем так вот. Э, и параллельно просить нас уйти оттуда.
першого липня представники автомайдану написали звернення до президента України з метою звернути увагу на непрозорі дії житомирського губернатора, особливо що стосується кадрових призначень. Десять діб давно минуло, але відповіді так і немає. Відповідне звернення направили і самому Сидіру Кізіну.
Все бы ничего, если бы эти назначения не были на ключевые должности и с, очень, с участием очень одиозных фигур. То есть люди, которые до, до сегодняшнего дня э, находились при власти, при контролирующих органах, э, в ГАСКе, в ДАБК и прочих структурах, люди, которых э, региональная, партия региональное прошлое, так назову. Эти люди спокойненько сегодня умудряются пристраиваться к новой власти, рассказывают, что они герои Майдана. Все прекрасно знают, что это за люди, чем они собираются заниматься.
Незважаючи на сутичку біля кабінету Кізіна, самого голови ОДА на робочому місці не було. На питання автомайданівців, від кого так активно захищають прийомну, хлопці у військовій формі відповіли – від вас. Така відповідь не могла не обурити активістів, які, за їхніми словами, завжди підтримували губернатора. Одного разу навіть захистили від спроби силоміць витягнути його з кабінету. Теперішня поведінка голови ОДА автомайданівців не влаштовує, але кажуть, що це не привід натравлювати на них своїх людей. Такого відношення, каже Валерій, не було навіть при минулій владі.